Всім привіт, я Ілона, мені 20 років. В клініці CERTUS робила риносептопластику. Дуже давно мріяла про цю операцію, і так вийшло, що я натрапила на рекламу цієї клініки, приїхала на консультацію, і вже так швидко все трапилось, і ми вибрали число для операції. Носиком я дуже довольна, я себе чувствую дуже впевненою. Тепер всі фото виходять дуже вдалими, дуже гарними, відео просто, просто шикарні. Перші 3 дня було складно, я не очікувала, що буде больно, але нормально, жива, пережила, все добре. Зараз чувствую себе просто прекрасно, ніс не болить. Мені дуже подобається форма носа, прям таки, як в куколки. Клініка, чесно, дуже сподобалась, відношення врачів, медсестер дуже хороше. Зі мною постійно кожен час хтось перебував, <laughs> до мене кожен час хтось приходив. Тобто дуже, дуже класно. Щоб не боялися, якщо це ваша мрія, то йти до своєї мрії і здійснювати, тому що це дуже гарно, це реально додає впевненості. Якщо ніс так, це комплекс, то з новим носом це нове життя. Да, можу, я вже сказала своїм подругам, які теж хочуть зробити ніс. Як тільки зразу вийшла з клініки, сказала, що да, до цього лікаря можна їхати без заперечень.